Реабілітаційний центр «Шанс» вже двадцять сім років допомагає дітям з інвалідністю. На сьогодні тут під опікою перебуває двісті тридцять дітей та осіб з особливими потребами. Центр став для багатьох місцем не лише для реабілітації, а й для розвитку, спілкування та підтримки.
Діти з Білоцерківської громади. І зараз у нас постійно збільшується кількість діток внутрішньо переміщених осіб. Це у нас і з півдня України, і зі Сходу є такі родини, і такі досить складні дітки, і враховуючи ще, що їм довелося пережити там на тій території, ми намагаємось максимально їм допомагати, і не тільки в межах своєї роботи, а й ще й в таких різних особистих питаннях.
У «Шансі» діти займаються творчістю, беруть участь у корекційних заняттях, а також отримують психологічну допомогу разом із батьками. Тут вони вчаться новому, долаючи бар'єри і отримують підтримку, необхідну для розвитку.
До цього центру ми були в багатьох це реабілітаційних центрах. Це і Київ, Чернігів, Одеса, Трускавець, це дуже багато. Потім почалась війна, і ми з Краматорська Донецької області переїхали сюди одразу. І нам чутками, як, як мовить, добрими там людьми нам підказали, що є такий центр. Ми сперва не повірили і все. Потім пройшли перший курс. І я поняла, що це один із найкращих реабілітаційних центрів, який, це мій приклад от лічний, особистий, що це найкращий центр, який нам попадався, скажімо так. І скільки ми ось знаходимося в Білій Церкві, ми постійно сюди приходимо. Тут дуже класні процедури, таких як, допустим, немає там десь, навіть тут, навіть в Києві. Вони десь є, але по отдельності. А тут настільки великий такий обсяг оцих усіх от процедур, що це круто.
Нещодавно реабілітаційний центр отримав нову допомогу від благодійних фондів «Допомога українським дітям» та «Флорида для України». Фонди вже не вперше підтримують заклад і цього разу виділили кошти на сучасне обладнання для реабілітації.
Ми, фонд «Допомога українським дітям», висловлюємо дуже велику подяку фонду «Флорида для України», які, які в цей важкий час допомагають дітям-інвалідам, ну і багато з яких є переміщеними особами, яких евакуювали із територій, де ведуться бойові дії. За кошти, надані нам фондом «Флорида для України», наш фонд закупив обладнання для реабілітації дітей-інвалідів і передав їх Білоцерківському центру «Шанс».
Одним із новинок, які отримав центр, став спеціальний ударно-хвильовий пристрій, який застосовується для лікування захворювань опорно-рухового апарату і неврологічних захворювань.
Ударна хвильова терапія має високу болезаспокійливу дію, також покращує обмін речовин, кровообіг і зменшує напругу тканин.
Східці – невід'ємна частина реабілітаційної системи, яку отримали завдяки благодійним фондам. Також в кабінеті сенсорної інтеграції тепер є проектор і раніше подарована інтерактивна дошка.
Тут у нас працюють наші педагоги, це дефектолог, працює психолог, працюють логопеди. Це покращує таку сенсорну інтеграцію і використовується у діток з різними діагнозами. Це як і аутизм, і дітки з Д Ц П у нас тут працюють, тому що ми спеціально повішали так низько інтерактивну дошку, щоб була змога під'їхати дитині на кріслі колісному.
Ще одним дуже потрібним надбанням стала підвісна система для навчання навичок ходьби.
Трошки затяглося у нас по часу з встановленням, тому що чекали, саме шукали людей, які зможуть якісно зробити роботу, тому що відповідальність велика, балка досить важка, ну і плюс, що тут буде знаходитись дитина. То ми так трошки зачекалися з встановленням, але, слава Богу, вже працюємо, вже все в дії, і дітки, які завжди сиділи, вже ми їх бачили, як вони роблять свої перші кроки.
Реабілітаційний центр «Шанс» продовжує свою місію, допомагаючи дітям з інвалідністю отримувати нові можливості для розвитку та дає шанс жити максимально звичайним життям.